Всім добрий день. Зараз ми на кухні, як бачите. Я відео на дворі не знімаю, а то що, е, як бачите, яка погода вже. Дощить щось. От. Зараз ми будемо готувати щось добреньке. Салат. От у нас редька є. І зараз ще піднесуть огірки. От і добре. Починаємо. Готувати ми будемо салат. От в мене є редиска для неї. Ну, звісно, салат з, з, просто з редиски не буде. То там будуть іще інші ті, ну як вони, овочі. От.
Інгредієнти.
Так, правильно. От. А поки що я наріжу її. Але щоб на відео не морочитись, то я трохи пришвидшу. О, як бачите, я вже закінчую різати редиску. Зараз мені піднесуть ще огірки, цибулю і так далі. От, зараз я доріжу. От, сьогодні ми будемо такий салат готувати, як бачите. Зараз ще і цибуля буде. Коротше, смачно вийде. Зараз цибульку будемо приступати. Зараз я поріжу. Беру отаку і нарізаю її акуратненько. Ой, я ж не тою стороною беру ножа. От який. Бачиш, який я? Бачите, який я неуважний. Взяв, ріжу, ріжу, а воно мені не ріжеться. Я думаю, що ж тут таке, а воно... О, що, от зараз пішло ніби нормально. Такими дрібненькими шматочками нарізаємо цибулю, а потім це все, все скидаємо у салатницю і так далі. От. Маємо ми тепер огірки. Зараз теж їх будемо акуратно, помаленько, тоненько нарізати. От. Ну добре, щоб не затягувати, то я зараз наріжу скоренько і продовжу. От, вже нарізали, як бачите. Зараз поскидаємо то все гарненько у салатницю і будемо далі працювати. Зараз заправляти будемо, то вже ми завершуємо. Ще там трохи. От. От, зараз будемо заправляти. Беремо трошки солі, посипали. І ще можна було, звісно, олією заправити, але ми зробимо так. Візьмемо сметани, полємо і будемо акуратненько все це перемішувати. От так от. А потім хто там кашляє? А, тут о, мої колеги, як то кажуть.
Так, от, перемішуємо акуратненько. От, перемішали. От і добре. От тепер додаємо наш салат до макаронів, в нашому випадку, ну, до ваших страв. І всім смачного. Ну, а тепер будемо куштувати те, що в нас вийшло. Беремо вилку, ложку, що ви хочете. А я, наприклад, виделкою лучше. О! Дуже смачно. Ну, на сьогодні поки що все. Всім смачного і до побачення. Зустрінемося в наступних відео.